Знав Артема як чудову, хорошу людину, відповідальний, поважний, завжди веселий, підтримував. З 2014 року він пішов, він був в зоні АТО, потім пройшов там, час відбув, вернувся сюди, працював на основі. І вже потім, коли сталося повномасштабне вторгнення, він вперше пішов зразу туди, не задумуючись. Він був відповідальний, до цього ставився дуже серйозно. І зразу ж пішов захищати нашу батьківщину. Залишився хлопчик Андрійко, козак, схожий на тата, як дві капельки води.
Почалася війна, а зранку в 10 годин він мені зателефонував і запитав, куди я йду. Бо він вже зібрався в свою частину, там, де він служив, за часів АТО. Ну, я вирішив свою частину йти, а він свою. Ну і так, в принципі, ми і пішли. Це не було там чи йти, чи не йти. Це було з середини, що потрібно. Захищати свою країну від ворога такого підступного. Ну і так і він почав служити вже другий раз. Любив Україну, дуже хороша людина, настоящий воїн, військовий, який за покликом серця, а не через те, що заставляють. Загинув він на Харківському напрямку, коли другий наступ був на Харків. Він там прикривали, і так вийшло.
Господь забирає краще, Господь взяв кращу людину. Я можу сказати так, дуже важка втрата, дуже важкий біль. Ці ріки 13 днів чекали це тіло, і дякувати Господу Богу, він приїхав нарешті додому. Батькам хочу побажати терпіння, а нашій Україні перемоги, миру, щоб всі хлопці повернулися додому, живі, здорові. Ми за них молимось.